Кожен герой цієї книжечки, він справжній, він мешкає в Павлограді, тому якщо ви раптом десь у Сільпо або в АТБ будете купувати якісь смаколики разом з батьками, можливо, цей герой цієї книжечки стає поряд із вами.
Учні Павлоградського ліцею зустрілися з дитячою письменницею Тетяною Руменко та попрацювали над новим варіантом книги «Дім» в ролі колег-видавчині. Цю книгу вже можна отримати в дитячій бібліотеці.
Робота кожного успішного видавця в тому, щоб видавати книжечки, які не мають помилок, ні стилістичних, ні орфографічних, взагалі ніяких. А як ми можемо дійти до цього? Лише перевіряючи і читаючи дуже багато. Я вам скажу по секрету, видавці читають дуже багато. І сьогодні ви також не лише мої колеги, видавці, а ще й автори. Подивіться, Тетяна Руменко і чудові дітки. Тобто сьогодні у вас така, ви долучаєтесь не тільки до видавництва як видавці, але й до творення книжечки як автори.
Розказала письменниця і про плани на майбутнє. Зараз вона працює над новою книгою про захисника, який повернувся з війни без обох ніг.
Це проект, який допоможе нашому українському суспільству допомогти нашим героям відчувати себе потрібними, допоможе нам правильно комунікувати з цими неймовірними людьми, правильно реагувати на них у суспільстві. Така наша книжечка, вона дійсно на вимогу робиться, і вона робиться для того, щоб допомогти нам, допомогти нашим героям. І це такий місточок і допомоги. У нас є дуже багато знайомих, які повернулися з війни додому, і ми бачимо певну непорозуміння з боку суспільства. І взагалі я вважаю, і так вважає наша команда, що наша місія – це навчити нас взаємодіяти з нашими героями правильно.
Перша леді Олена Зеленська зазначила, що такі історії необхідні сьогодні нашому суспільству. Пані Тетяна сподівається, що вже восени книга побачить світ.
Ми виховуємо гідне покоління наших дітей, щоб вони мали змогу бути вдячними, проявляти повагу і любов.